Вітаю у студії Анастасія Чабанюк про основні події тижня у телевізійній програмі Южноукраїнської атомної електростанції. Другому енергоблоку АЕС продовжено термін служби на десять років. Він вже підключений до енергомережі і виробляє свої кіловати для країни. Про підсумки року, що минає, та плани на майбутнє в інтерв'ю з генеральним директором АЕС. Де відпочиватимуть атомники наступного року, ми дізнавались у профспілковому комітеті. Сьогодні на Южноукраїнській атомній електростанції у роботі знаходяться три енергоблоки. Перший і другий працюють на номінальному рівні потужності. Третій мільйонник розвантажено до шестисот мегаватт. Таких заходів вжили, аби продовжити його паливну кампанію і в зимовий період максимального попиту на енергоносії забезпечувати країну електроенергією. Третій енергоблок планують зупинити на плановий ремонт першого березня. Другий мільйонник після закінчення планового капітального ремонту тринадцятого грудня о шістнадцятій годині двадцять хвилин був підключений до енергомережі. Розпочався новий етап його експлуатації. Держінспекція ядерного регулювання України видала відповідну ліцензію і визнала обґрунтованою можливість безпечної експлуатації енергоблока номер два до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
З отриманням ліцензії на подальшу роботу енергоблока номер два Южноукраїнської АЕС НАЕК «Енергоатом» завершив процес продовження експлуатації енергоблоків малої серії, заявив президент енергокомпанії Юрій Недашковський. Наступним важливим етапом стане отримання аналогічного дозволу для серійних енергоблоків В В Р тисяча. У дві тисячі шістнадцятому обґрунтувати свою безпечну роботу після терміну, визначеного проектом, має енергоблок номер один Запорізької АЕС. Нагадаємо, що до так званих енергоблоків малої серії належать перший і другий енергоблоки Южноукраїнської атомної електростанції з реакторними установками В триста два та В триста тридцять вісім відповідно. Решта енергоблоків-мільйонників, що експлуатуються в Україні, мають реактори серійного зразка В триста двадцять. В Україні процес продовження експлуатації енергоблоків атомних електростанцій у надпроектний термін розпочала Рівненська АЕС. У дві тисячі десятому році два її енергоблоки потужністю чотириста сорок мегаватт кожен отримали ліцензію на подальшу роботу. дві тисячі тринадцятого була видана ліцензія першому южноукраїнському мільйоннику. сьомого грудня дві тисячі п'ятнадцятого на колегії Держатомрегулювання України було погоджено експлуатацію протягом десяти наступних років другого енергоблока Южноукраїнської АЕС.
Цьому передувала тривала і копітка робота усього персоналу підприємства. Южноукраїнські атомники виконали усі заходи, які вимагали контролюючі органи, підготували звіт з періодичної переоцінки безпеки, провели кваліфікаційне обстеження обладнання та споруд на жорсткі умови експлуатації та сейсмічні впливи, виконали реконструктивні і модернізаційні роботи, спрямовані на підвищення безпеки. Їх загальна кількість – дев'яносто дев'ять. Більшість увійшли до комплексної зведеної програми з підвищення безпеки. Підготовка до продовження терміну експлуатації енергоблока тривала декілька років, та найбільш напруженим, звичайно, був нинішній дві тисячі п'ятнадцятий. Енергоблок номер два перебував у плановому капітальному ремонті двісті вісімнадцять діб.
К основным работам, которые были проведены на энергоблоке, можно отнести работы, связанные с продлением срока эксплуатации энергоблока номер два. Это замена конденсатора ряд Б на энергоблоке, что способствует повышению эффективности работы энергоблока, его коэффициента полезного действия, а также работы, связанные с, с реконструкцией, модернизацией. Это замена С Н Т О блока номер два, заменой КРУ шесть киловольт первой и третьей систем безопасности, заменой кабельно-полупроводниковой продукции на энергоблоке номер два.
тринадцятого грудня о шістнадцятій двадцять після завершення ремонту, спрямованого на продовження терміну експлуатації, енергоблок був підключений до енергомережі України. Графік ремонту випереджено на три доби. Під час навантаження енергоблока обладнання успішно пройшло усі випробування, а ефективність проведених заходів відчутна вже сьогодні.
На сегодняшний момент мы при девяноста восьми процентах тепловых нагрузили энергоблок уже порядка до тысячи десяти мегаватт электрических, что действительно связываем с заменой конденсатора, то есть улучшение его тактико-технических характеристик энергоблока в целом.
Розпочався новий етап експлуатації другого южноукраїнського мільйонника тривалістю у десять років. Саме такий термін передбачає ліцензія Держатомрегулювання.
Для Украины это только шаг вперед, потому что с учетом спада экономики Украины, то, что в сети остается один миллион киловатт-часов, это, я считаю, большой шаг. То есть то, что мы еще на десять лет можем безопасным образом производить электроэнергию для нашей страны.
Значна частина робіт на Южноукраїнській АЕС лягає на плечі спеціалістів енергоремонтного підрозділу. Це найбільший колектив підприємства. Він відповідає за вчасні та якісні ремонтно-відновлювальні роботи основного та допоміжного обладнання енергоблоків, виробничих будівель та споруд. Під час ремонтної кампанії дві тисячі п'ятнадцять з продовження терміну експлуатації енергоблока номер два фахівці А Р П були задіяні у виконанні унікальної роботи. Заміну конденсатора турбіни южноукраїнські енергетики виконували першими серед українських АЕС. Чим ще запам'ятається дві тисячі п'ятнадцятий рік для енергоремонтного підрозділу у сюжеті.
У працівників цього підрозділу немає міжремонтного періоду. Роботи вистачає завжди. Багато її було і в дві тисячі п'ятнадцятому. Свої сили спеціалісти Р П направляли на виконання середніх ремонтів на енергоблоках номер один і номер три та капітальний ремонт другого мільйонника. Останній має всі шанси увійти в історію вітчизняної атомної енергетики, адже під час П П Р на ньому вперше в Україні виконали заміну ряду А конденсатора турбіни. З роботою впоралися вчасно і якісно, каже керівник енергоремонтного підрозділу. Вдало спрацювали всі – АЕС, постачальник «Турбоатом», підрядник «ЮТЕМ Інжиніринг». Рік, що минає, для енергоремонтного підрозділу був багатий на нестандартні роботи. Їх виконували не лише на другому енергоблоці, а й на першому та третьому.
Вот хочется отметить работы по третьему блоку, это ремонт сто одиннадцатых стыков, так называемых, это номер стыка на парогенераторах. По результатам контроля э, выявились там э, дефекты, которые нужно было устранять. Э, Работа не с- э, достаточно емкая с точки зрения эргономики, и она очень емкая и дозоемкая. По второму энергоблоку у нас э, была тоже э, работа, э, ее тоже можно на- назвать уникальной. Она у нас проводится второй раз. Такую работу мы проводили по первому энергоблоку. Это э, ремонт главного разъема реактора.
Не все було легко, довелося пройти через складнощі. Серед них і невчасна поставка запасних частин та матеріалів, і різке зростання цін на товари та послуги. Однак незмінними залишаються відповідальність і старанність працівників енергоремонтного підрозділу. Саме ці якості – запорука успішного виконання будь-якого завдання, стверджує керівник. У дві тисячі п'ятнадцятому році чотирнадцять спеціалістів номінували на відзначення нагородами різного рівня. Однак достойних в підрозділі набагато більше.
Люди спрацювали, ну, скажімо, отлично, тому що ні один токар, ні фрезеровщик не відказався від внеурочного времени, виходного дня. Надо було, оставалися, в виходний виходили і виконували свою роботу.
Завдяки людям впораються із завданнями, які заплановані на дві тисячі шістнадцятий рік. Як і більша частина колективу Южноукраїнської атомної електростанції, Р П буде задіяне під час ремонтів на усіх трьох енергоблоках.
Все задачи, которые будут запланированы на шестнадцатый год, мы их понимаем и э, готовы к их выполнению. Э, Что касается э, уникальностей э, по выполнению работ, ну, допустим, по третьему блоку у нас э, будет проведение э, контроля корпуса реактора. Планируется замена э, пятых ступеней ра- рабочих лопаток на турбоагрегате на третьем блоке. Тоже работа достаточно уникальная.
дві тисячі п'ятнадцятий рік керівник підрозділу назвав успішним. Спирався при цьому на два критерії – виконання виробничого завдання та збереження кадрового потенціалу. В енергоремонтному підрозділі сподіваються, за рік підсумки будуть не гірші.
Успішним назвав рік, що минає, генеральний директор Южноукраїнської АЕС під час зустрічі з журналістами відомчих ЗМІ.
Позитивне рішення колегії Держатомрегулювання України щодо продовження експлуатації енергоблока номер два, перспектива виконання більш як на сто відсотків виробничого плану – це головні, але не всі досягнення підприємства у дві тисячі п'ятнадцятому році. Чимало завдань стоїть попереду. Вони не менш важливі та амбіційні, зазначив Володимир Лісніченко.
Підбивати підсумки року – добра традиція, вважає генеральний директор Южноукраїнської атомної електростанції, і тому відступатися від неї не став. Тим паче, що попри складні політичні та економічні обставини в країні, підприємство завершує дві тисячі п'ятнадцятий рік з високими результатами. В першу чергу це стосується виробничого процесу.
Хочу сказать, что этот год был для нас, для нашей станции весьма удачным по разным направлениям нашей деятельности. Но самое главное, конечно, это продление эксплуатации блока номер два. И в этом заслуга всего нашего персонала. Каждый на своем рабочем месте внес ту посильную лепту, которая привела к такому хорошему успеху. В итоге мы к концу года получили решение Госатомрегулирования о продлении блока номер два как минимум на десять лет. Мы к концу года выполним производственный план на сто три и пять десятых процента. Мы также выполним план по снабжению города тепловой энергией. И я думаю, те задачи, которые мы планировали, мы с гордостью и с честью выполнили. И в этом я хочу поблагодарить всех, и станцию, и жителей нашего города за ту поддержку, которую они нам оказали на общественных слушаниях у города.
Не менш амбіційні завдання на Южноукраїнській АЕС ставлять і на майбутнє. Про плани та перспективи медійники також говорили з генеральним директором.
Говоря о достижениях уходящего года, нельзя не вспомнить, наверное, не сказать о планах на будущее. Хочется поговорить о том, какие задачи на ближайшую и на дальнейшую перспективу ставит перед собой коллектив Южноукраинской атомной станции.
Цели у нас самые, что ни есть земные. Это самая большая стратегическая цель. Это строительство нового блока. М, Поэтому, если вернуться в этот год, который прошел, мы сделали для этого очень хорошие шаги, первые шаги. Это победили в бизнес-игре, которая состоялась в сентябре этого года в Киеве. Наша команда заняла первое место. Более приземленные задачи – это у нас, конечно, м, реконструкция охлаждающей способности нашего пруда-охладителя. К концу года мы планируем получить, э, постановление Кабинета министров о утверждении этого проекта. Сейчас, э, капитальщики делают все возможное, чтобы это случилось до конца этого года. Поэтому на следующий год у нас это очень объемная работа. Конечно же, это достройка третьего блока Ташлыкской ГЭС и дальше вы-, выполнение всех мероприятий по подъему уровня в Александровском водохранилище.
Безпечне виробництво електроенергії – це головне завдання атомників. Однак колектив не залишається байдужим до тих, хто потребує допомоги. Працівники АЕС опікуються дітьми-сиротами, інвалідами, ветеранами та пенсіонерами. Другий рік поспіль підтримують українську армію.
Повторяться, но у нас поступит, поступает очень много благодарностей от воинских коллективов, от волонтеров, от простых бойцов о том, что наша помощь достигла цели. И я выражаю уверенность в том, что эти акции нашей станции будут продолжаться, продолжаться и в будущем, и в следующем году. И с концом этого года наша помощь не закончится.
Ще однією доброю справою на Южноукраїнській АЕС завершить дві тисячі п'ятнадцятий рік. Більше тридцяти родин енергетиків зустрічатимуть Новий рік в нових квартирах колишнього готелю «Люкс».
Уважаемые работники нашей станции, уважаемые жители нашего города, канун праздников, которые предстоят нам пройти, это День энергетика и Новый год, я хочу вас поздравить. Поздравить с этими праздниками и пожелать вам, вашим семьям благополучия, удачи, крепкого здоровья вам и вашим семьям. И чтобы в ваших домах всегда на столах было чем угостить. И пожелать вам, самое главное, уверенности в будущем. В будущем нашей станции, в будущем нашей страны. И я думаю, что э, то, что сделано в этом уходящем году, дает нам все основания для этой уверенности.
Ми продовжуємо розповідати про працівників Южноукраїнської АЕС, які відзначені до Дня енергетика. Цього разу до об'єктива нашої камери потрапила Олена Чебанова, машиніст берегових насосних станцій. Майже тридцять років вона відповідає за технічне водопостачання атомної електростанції. Олена Чебанова приїхала на комсомольське будівництво молодою дівчиною. Каже, що разом з чоловіком мешкала у сусідньому Вознесенську і уявлення не мала, що поряд споруджують Южноукраїнську АЕС. Почувши про перспективи працевлаштування, вирушила до міста енергетиків.
Елена Анатольевна наш самый, скажем так, старейший работник турбинного цеха, с восемьдесят шестого года работает. Самый добросовестный, скажем, в нашей смене, единственная женщина. Мы ее все ценим, любим.
Завдання машиніста – обслуговування та забезпечення надійної роботи берегових насосних станцій. Ці споруди використовуються для постачання на АЕС води з Ташлицького ставка охолоджувача. Олена Чебанова контролює роботу понад ста шістдесяти параметрів, веде спостереження за тиском циркуляційної води, станом решіток водоприймачів, роботою електродвигунів та насосів.
Один насос производительностью пятьдесят тысяч кубометров в час. Можно представить, сколько раз мы перекачиваем ташлык.
Это вся охлаждающая вода.
Під час виведення мільйонника у планово-попереджувальний ремонт берегова насосна станція продовжує працювати ще декілька діб, аби повністю відкачати воду. Після П П Р її включають раніше, щоб підготувати систему енергоблока до нормальної експлуатації.
Все пусковые операции на блоке начинаются с Б Н С. Это касается и технического водоснабжения, и цирк водоснабжения. То есть снабжение циркуляционной водой основных потребителей. С этого начинается жизнь блока и, и также его пуск.
За роки трудової діяльності Олена Чебанова досконально вивчила обладнання. Негаразди в його роботі може визначати навіть за звуком. Саме від швидкості реагування машиніста, правильного прийняття ним рішення залежить своєчасне усунення несправностей на гідротехнічних спорудах. За словами нашої героїні, робота машиніста стала більш складною. Зросли вимоги до ведення документації, культури виробництва, частіше проводяться перевірки. Втім, завдяки підтримці колег, з якими Олена Чебанова працює вже не перший рік, їй вдається справлятися з усіма поставленими завданнями. Каже, що АЕС – це складний механізм, функціонування якого залежить від всього колективу. Військові, що охороняють Южноукраїнську атомну електростанцію, також підбили підсумки діяльності за рік. Ми побували у частині тридцять сорок чотири, коли там розпочинався новий навчальний модуль, а новобранці урочисто перед усім особовим складом присягали на вірність Україні.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Ці слова лунали перед одностроєм чотирнадцять разів. Саме стільки юнаків пройшли курс молодого бійця, впевнились у правильності прийнятого рішення і поповнили ряди військових, що стоять на варті важливого ядерного об'єкта – Южноукраїнської АЕС. Загалом у дві тисячі п'ятнадцятому році штат військової частини зріс на п'ятнадцять відсотків. Реалії сьогодення змінили також систему підготовки бійців. Тепер більше уваги приділяється практичним заняттям, бойовій і спеціальній підготовці. Протягом року вправність військових оцінювали декілька разів. У березні це було командно-штабне тренування з попередження загрози озброєного нападу на об'єкт. У травні – спільне навчання по енергокомпанії щодо виявлення спроб диверсійних чи терористичних актів. У серпні – з припинення масових порушень правопорядку на об'єкті. У листопаді під час навчань перевіряли бойову готовність. За підсумком року южноукраїнська частина тридцять сорок чотири відзначена командуючим Національної гвардії як одна з кращих. Командування частини переконане, що такому результату сприяє тісна співпраця військових з адміністрацією АЕС.
Зараз проводиться плідна робота щодо доозброєння військової частини. Доозброєння не тільки зброєю, а й отримання техніки нового зразка. Це і нова броньована техніка, це і техніка для Безпечного перевезення особового складу, пости, в яких особовий склад буде нести службу, пости вони будуть броньовані п'ятого класу захисту. Це тобто військовослужбовець, знаходячись всередині цієї постової будки, так званої, да, він буде захищений від попадання, ну, як мінімум, це стрілецької зброї.
Десять броньованих блокпостових кабін підвищеного класу захисту, обладнаних фільтрами та кондиціонерами, військові отримують по лінії міжнародної співпраці. Крім того, укладено договір з Німеччиною на ремонт охоронної зони периметру. США обіцяє допомогти з програмним забезпеченням для оцінки вразливості об'єкту. А поки що в рамках обміну досвідом українські військові проходять навчання в Сполучених Штатах.
Спочатку була теорія у першу неділю, ну а на другу неділю вже ми брали участь в практичних заняттях. Нам інструктори американські колеги показували, як, за який час потрібно от, перепригнути через заборонену зону, через інженерно-технічні от, засоби. Да, от. Показували нам, як проводиться вогнева підготовка от, наших колег сил охорони, от, атомних частин в Америці, як проводяться. Да. Показували, які програми в них там діють, от. Розказували, скільки в них боєприпасів використовується на підготовку одного військовослужбовця, як визначати програму ефективності, як оцінку вразливості, от, як протистояти порушникам.
Наші підходи до охорони АЕС від американських практично не відрізняються, поділився враженнями Олег Худолій. Єдине, у них краще налагоджене фінансування. На підсумкових зборах військової частини командир традиційно вказав напрямки, де роботу слід удосконалити. Відзначив також найбільш достойних бійців. Вони отримали грамоти, подяки, грошові винагороди та чергові звання. Перехідні кубки, як кращі підрозділи за сумлінне виконання службово-бойових обов'язків, цього року зберігатимуть друга спецкомендатура та взвод спеціального призначення. А з першого грудня у військовослужбовців розпочався навчальний період. Серед нововведень – спеціальний предмет – професійно-психологічна підготовка.
На засіданні профкому НАЕК «Енергоатом», яке відбулося цього тижня у Києві, серед проблемних питань обговорювали і літній відпочинок персоналу енергокомпанії. З огляду на реалії сьогодення вирішили не експериментувати і віддати перевагу оздоровчим закладам, з якими співпрацювали раніше. Закордонних путівок теж не буде дорого. Детальніше про перспективи оздоровлення працівників НАЕК «Енергоатом» наступного року у інтерв'ю з наступником голови профкому Южноукраїнської атомної електростанції Сергієм Снітковим.
Почему на сегодняшний день, вот именно сейчас, в декабре месяце идет обсуждение вопроса об оздоровлении персонала? Потому что это действительно связано и с круглогодичностью, и с цикличностью приобретения путевок. Если в санатории мы закупаем разово на весь период, то, естественно, предусмотрены какие-то небольшие скидки.
Вот. Ну и кроме того, нам нужно планировать и знать, в какие детские оздоровительные центры и пансионаты можно будет направлять детей и работников атомных станций. Это Солнечная долина в селе Поляна, Закарпатье, санаторий Трускавца, это и Диана, и Виват, и Виктор, и Аркада. Кроме того, обсуждался вопрос и детского оздоровления в две тысячи шестнадцатом году. Традиционным уже остается детский оздоровительный центр Сузір'я Таврии, который понравился нашим ребятишкам. И вот, и мы имеем хорошие отзывы об этом лагере, поэтому и в две тысячи шестнадцатом году планируем оздоровлять детей в Сузір'ї Таврии, это город Скадовск. Также предлагается еще детский оздоровительный центр «Красная гвоздика» в городе Бердянске. Вот. Ну и под вопросом стоит тот детский оздоровительный центр, который был на Западной Украине. <clears throat> Вот, скорее всего, тоже будем еще дополнительно собираться, обсуждать для того, чтобы взять где-нибудь на Западной Украине еще детский оздоровительный лагерь.
Крім того, путівки на літнє оздоровлення закуповує також профком атомної електростанції. Скоріш за все, це будуть звичні для працівників Южноукраїнської атомної електростанції пансіонати в Коблево, Залізному порту, Базар'янці, а також відомча база «Дружба» в селі Рибаківка. Вже п'ять років компанія «Енергоатом» відраховує один відсоток вартості реалізованої електроенергії до спеціального фонду державного бюджету. Це збір на соціально-економічну компенсацію ризику населення, яке проживає в зонах спостереження атомних електростанцій. Южноукраїнськ за ці роки отримав більше сімнадцяти мільйонів гривень.
Справляння збору на соціально-економічну компенсацію ризику населення, яке проживає в зонах спостереження атомних електростанцій, розпочалося в дві тисячі десятому році. Компанія «Енергоатом» здійснює відрахування до спеціального фонду держбюджету. Зібрані кошти у вигляді субвенції розподіляються між місцевими бюджетами. Гроші спрямовуються на будівництво, реконструкцію, капітальний і поточний ремонт об'єктів соціальної інфраструктури. В Южноукраїнську, зокрема, ремонтували покрівлі, ліфти, зливовідвідну каналізацію, теплові та водомережі в третьому мікрорайоні, тротуари, внутрішньоквартальні проїзди. Зроблено капітальний ремонт комунального закладу, де лікуються та відпочивають пенсіонери. Відремонтовано дві гілки господарсько-побутової каналізації. Цього року місто отримало два мільйони вісімсот двадцять сім з половиною тисяч гривень. двісті тридцять тисяч витрачено на придбання препарату «Калій-йод» і два з половиною мільйони направлено на ремонт прибудови четвертої школи. Справа в тому, що ця споруда просідала, неодноразово проводилося її обстеження, був виконаний ряд робіт, що призупинили руйнацію об'єкту. Та віднедавна будівля знову почала рухатись, тож треба було віднайти фінансовий ресурс для проведення капітального ремонту.
Завдяки міському бюджету в позаминулому році нам був виділений фінансовий ресурс. Ми замовили проект капітального ремонту прибудови. Проект був виготовлений, він пройшов експертизу уже на початку цього року, дві тисячі п'ятнадцятого. Ну і так сталося, що на рівні держави Перепала місту Южноукраїнську державна субвенція, от, з яких два з половиною мільйона от, саме були спрямовані на галузь освіти.
Було вирішено укріпити фундамент, замінити підлогу у підвалі, систему опалення, виконати зовнішнє утеплення будівлі, встановити нову покрівлю. Дітей, котрі навчалися у прибудові, перевели у інші приміщення, тож їх безпеці нічого не загрожує.
По підвальній частині укріплення фундаменту підвал фактично на завершенні, шатрова покрівля фактично на завершенні, один-два відсотки залишилось там деякі полосочки, деякі шахти, де потрібно заходити дообладнати. Утеплення, ну, мабуть, відсотків на дев'яносто-дев'яносто три сьогодні вже закінчується, от це реально можна по факту спостерігати. Опалення всередині вже поміняно, закінчено повністю. От, тому виконавець, як і гарантував, і в принципі це було однією з умов і торгів, що у нас часу було обмаль.
Будівельники працюють допізна і у вихідні, адже будівля має бути готовою до кінця року. Учні почнуть вчитися у відремонтованому приміщенні вже після зимових канікул.
На атомній електростанції продовжують приймати заяви працівників для участі у благодійній акції «Ветеран». Кошти, які збирає колектив АЕС, є вагомою допомогою ветеранським організаціям. Далі про події на атомній електростанції та у місті у короткому огляді.
чотирнадцятого грудня в Україні відзначали День ліквідатора аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Пройшов мітинг і в Южноукраїнську. Саме цього дня було офіційно повідомлено про закінчення будівництва саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС. Для приборкання атомної стихії було покладено тисячі життів. У нашому місті нині проживають дев'ятсот дев'яносто шість осіб, життя яких пов'язане з Чорнобилем. Закон, згідно з яким передбачені пільги ліквідаторам аварії та переселенцям, сьогодні виконується лише на двадцять п'ять відсотків. Про це й говорили учасники мітингу. Тож ця дата є нагадуванням суспільству про проблеми чорнобильців. У грудні працівникам енергокомплексу, згідно зі спільним рішенням адміністрації та профспілкового комітету, буде виплачено по триста дев'яносто вісім гривень допомоги на медичне страхування. Причому незалежно від того, застрахувався працівник чи ні. У відділі охорони здоров'я радять ці гроші використати на страхування, щоб у скрутний час не залишитися з хворобою наодинці. Матеріальну допомогу у разі важкого захворювання надають лише застрахованим працівникам. Основний етап медичного страхування на наступний рік закінчився вісімнадцятого грудня, та, як правило, страхові компанії дають ще певний час на роздуми. На підприємстві вже п'ятий рік поспіль діє благодійна акція «Ветеран». Нині збираються заяви персоналу енергокомплексу на дві тисячі шістнадцятий рік. Відрахування заробітної плати працівників є суттєвою допомогою пенсіонерам. Щомісяця колектив атомної електростанції перераховує понад двадцять тисяч гривень ветеранським організаціям міста. За рік ця сума склала більш як двісті шістдесят тисяч гривень. Приєднавшись до акції, ви станете учасником доброчинної справи.
У неділю о чотирнадцятій годині у Палаці культури відбудеться святкова програма, присвячена Дню енергетика. У вівторок генеральний директор Южноукраїнської атомної електростанції вітатиме з професійним святом ветеранів підприємства. А вже двадцять шостого грудня заплановано провести урочистий вечір з нагоди продовження терміну експлуатації другого енергоблока. Очікують на приїзд високих гостей. Білети на святкові заходи можна отримати у відділі соціального розвитку Южноукраїнської атомної електростанції. Це була остання інформація. До зустрічі наступного тижня.